Готова?
Так.
Знайди мені машину за ціною шістнадцять тисяч доларів, але у тебе є лише одна спроба.
Окей. Тинь, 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 тинь. О! Ось ця!
Точно?
Так, я впевнена.
Ну, майже. Оленка, для тебе ціна двадцять одна тисяча доларів.
Оно. Так.
Ну, зарахуємо чи ні? І так, тепер у вас завдання знайти машину на тридцять тисяч доларів.
Погнали!
Опа. Перший пішов. Є. І так, і так, і так.
Що це може бути?
Шукаємо, шукаємо.
Ба-ба-ба-ба-бам!
Ну,